Доброго ранку всім любителям грибів. Я вирішив прогулятися. Зараз 6 година ранку. Тільки зайшов. Ось такі два красені. Один. Ось другий. Дуже гарні. Зараз будемо шукати і знімати на відео. Ось трішечки відійшов. І знову ось така бочечка. Гарнесенька. Ось такий красунчик. А тут ще два маленьких до нього. Ось такі три. Коли дивлюся, то ще один. Треба дуже уважно дивитися. Вже чотири. Ось таких молодесеньких красунчика. Зараз ми ще провіримо тут, бо дуже незамітно в листю. Ось знову два грибочка перестріли мене. Ось. Один і другий. О, тут ще два маленьких є. Навіть й три. Маленькі-маленькі. Ось такі там. Цей гарнесенький. Шукаємо далі. Ось ми знову продовжуємо знаходити грибочки. Якщо б ми цього не замітили, ось тут навіть не побачили б їх. Таких гарненьких. Молоденькі, гарненькі грибочки. Ось. І тут, і тут такі красунчики. Ось такі гарнюцькі. І ось знову попалися молодесенькі грибочки. Ось такий він виходить звідси. Моховий. Ще один. Ось тут. Гарнесенький ось такий. О, тут два.
Ось такі гарненькі грибочки. Більше не бачу, будемо шукати. Ось на дорозі мене чекали ще два красунчика. Ось такі. Один і другий. Трошки равлики поїли, але ми поділимось з ними також. А ось цей красунчик, як він гарненько вийшов біля ялиночки. Подивіться, ялиночка. І він біля прямо самої ялиночки ось так виріс. Правда, він не один. Вже з'їджений. От і один. У мене сьогодні час обмежений в збиранні грибів, тому що потрібно йти на роботу. За 1,5 години я знайшов штук 40. І ось вирішив ще одну грибничку провірити і будемо завершувати. Всіх вас прошу, підписуйтесь на канал Буковинські гриби. Це тільки початок, ми ще багато будемо бачити гарних відео з грибами. І на завершення покажу вам. Ось знову на такій природі гарненькій мені попадається грибочок. Красота, я не знаю, як його рвати. Ви, мабуть, бачите його. Ви, мабуть, бачите, як він росте. Прямо неможливо, щоб його зняти. Яка краса. Подивіться. Неймовірно красиво росте. Давайте ми будемо добиратися до нього. Ви бачите, що то за краса. Тільки подивіться, що я зараз буду витягувати. Ось яка бомба. Зараз хвилинку ми це закриємо. Ну це красень. Ось такі я люблю збирати. Холодний, 8 градусів тепла тільки було ранку. Але він вийшов. Красень. Оце я люблю таких.
Ось слідуюча знахідка. Такого бордового ми знайшли. Гарнюцького. Ось. Він, правда, поїджений трішки. Ну, зараз всі хочуть грибочків, але теж дуже гарненький. Красунчик. Ось який бордовий. Бачите, який це дуже гарний гриб. Рідко такі гриби знаходяться. Ось яка красота. Супер. Грибочок. Зараз ми будемо далі шукати в цих ялиночках. Бачите, яка гарна красота тут. Ось такі мохи. І вони люблять ось тут ховатися. А ми любимо їх тут шукати. Ось тут. Можливо, зараз ще я побачу це місце бордових грибочків. Ну, якщо ми побачимо, то ми вам обов'язково покажемо. І ось знову така знахідка. Бачите, і грибочки хочуть гарненького місця. І цікаве, ялички такі. Ось такі красунчики тут ростуть. Бачите, яка красота. Який красунчик. Продовжуємо дивитися уважно. І разом з вами будемо звертати. Вони тільки кинулись. Бачите, ось такі молоденькі, малесенькі, ось. Ось такі. Але ми йдемо далі. Далі будемо дивитися, де ще вони є. І будемо всіх ось тут складати. Скільки ми тут знайдемо. Бачимо тут під цією ялиночкою. Ось такий красунчик. Бачите, ще один красунчик. Ось.
Це вже четвертий. Ось ще один красунчик. П'ятий. Тут, бачите, ще один красунчик. Отак у мохові вони ховаються. Треба уважно, уважно дивіться, ви подивіться, яка тут бочечка. Ось. Ось уже скільки їх там. А тут, подивіться, який красунчик. Мохах, ох, красота. Біля нього ще один. Ну, цей дуже гарний. Ось такий бомбезний. Ну що, беремо до колекції. Ось скільки ми зразу знайшли: 2, 4, 6, 8. 8 таких красенів. І що ви думаєте, що це все? Ні. Ось тут ще дев'ятий є. Дуже-дуже гарні. Вони тільки-тільки кинулись. Ось такі красиві. 9 штук. От того ми знайшли ось таких красенів. І там ще наверху штук 7. Це на одному місці. Продовжуємо шукати. Ось рішив забігти в Сторожинці трішки в ліс. Побачив на базарі гриби в Сторожинці, думаю, зайду подивлюся. Одного знайшов, але ось тут бачу такі дві кубки. Я не знаю, що тут є. Бачите, така кубка. І там. Але провіримо разом. І що буде, будете бачити ви і я. О! Що тут є? Який красунчик. І тут ось така теж кучка. А ви подивіться, що тут лежить. Я не думав, що будуть грибочки такі гарненькі, прямо на стежечки. А вони мені попалися. Красунчики. Значить, будемо шукати далі. Беремо і ми їдемо.
Так, за грибами є.